У нас це не дуже поширено серед батьків, але це дуже цікава і потрібна тема. Отже, я би хотіла вам про це розказати. Які ж, власне, ознаки? Якщо ваша дитина не набирає вагу, тобто якщо ваша дитина значно відстає від норм, які вказані таблицею ВОЗ для вікових норм. Так, діти з ДЦП, діти з будь-якими порушеннями мають такі самі норми, як і здорові діти. Тобто, якщо ваша дитина важить недостатньо, є питання в тому, як вона харчується. Також одною з важливих ознак є те, що ваша дитина недостатньо якісно ковтає. Також, якщо у вашої дитини були аспіраційні пневмонії або були в цілому аспірації більше двох разів, це вже ознака того, що вам потрібно звернутися до гастроентерологів для консультації стосовно гастростоми. Дуже багато батьків бояться цього питання, тому що це все ж таки хірургічне втручання, це невідомість, тому що не зрозуміло, що буде потрібно. Але я вам скажу, як власне мама дитини з гастростомою, в цьому немає нічого страшного. Моя дитина власне ходить з гастростомою в звичайну школу. Моєї дитини були покази такі, що, маючи фізичну можливість жувати і ковтати, вона відмовляється від їжі через власне психічний розлад. Таке теж буває, це буває не часто, але через деякі психічні розлади діти можуть відмовлятися від їжі і втрачати вагу. Це також є показом для встановлення гастростомічної трубки. Це не страшно, це не боляче, вашій дитині не буде дискомфортно. Це підійде дітям, які активні, діти, які не активні. Тобто, в цілому страшного в цій події немає нічого. Що це дасть вам? Ви точно будете знати, що ваша дитина достатньо їсть, достатньо п'є. Не обов'язково на гастростомі харчуватися лише сумішами. Ви можете продовжувати годувати вашу дитину тою їжею, яку ви готуєте для всіх членів родини, просто вона буде перетерта через блендер. Але ви будете точно знати, що ваша дитина не має аспірації, вона не заковтне їжу і не подавиться нею. І ви точно будете знати, що ви даєте достатню кількість їжі для нормального її набору ваги. Окрім того, в гастростому можна вводити ліки, якщо дитина недостатньо добре ковтає. Можна вводити туди навіть ампули з ліками. Тобто, якщо у дитини є часті судоми, ви можете давати ліки, які зупиняють судомні напади саме в гастростомічну трубку. Дуже часта проблема, що наші діти, особливо діти з ДЦП, важать набагато менше, ніж мали би важити за всіма нормами. У нас такий поширений стереотип серед лікарів, що ну, це ж дитина з ДЦП, але насправді так не має бути. Дитина, яка не харчується достатньо і не набирає достатньої кількості ваги, вона не зможе надалі отримувати нові навички, вона не зможе розвиватися і вона не зможе далі комфортно жити. Їжа – це базове право кожної людини, кожної дитини. І якщо ваша дитина, наприклад, тривало знаходиться на зондовому харчуванні, це також показ перейти на гастростому, тому що зонд, він викликає пролежні, він травмує слизові оболонки, він затримує розвиток мовлення. Якщо би він міг розвитися, він не може розвиватися через зонд. І в цілому процедура постановки зонда, вона постійно травмуюча і болюча. Якщо ви довгий час користуєтеся саме зондами, обговоріть з вашим гастроентерологом можливість встановлення гастростомічної трубки для того, щоб полегшити життя вашої дитини і дитині було більш комфортно.